Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про перший відкритий чемпіонат міста зі скандинавської ходьби. Та більш детально про це нам розкажуть Людмила Поліщук та Людмила Василівська. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, це так як це перший відкритий чемпіонат міста, як виникла ідея його проведення?
Ця ідея виникла дуже давно, це наша з Наталією Волошиненко мрія, як тільки ми об'єдналися з нею з думками своїми, ми зразу ж захотіли, щоб у нас у Кривому Розі пройшло таке велике свято спорту скандинавської ходьби змагання. 5 років ми до цього йшли.
5 років ця ідея вирощувалася, щоб зараз її в 2024 році вона стала втіленою.
Так, так. Втілити, так.
Так. А які були цілі та очікування від проведення події?
По-перше, це більше долучити людей до скандинавської ходьби. По-друге, це, ви знаєте, це, ну, свято для нас, скандинавів, що таке пройтись, змагання, це драйв, от, це настрій, це об'єднання, це спілкування. Це дуже добре.
І показати можливості.
Чудово. Чудово.
Можливості скандинавської ходьби.
Пані Людмила, питання до вас. Ви як і учасниця чемпіонату Європи, так, і переможниця першого у Кривому Розі відкритого чемпіонату з скандинавської ходьби. Давайте почнемо з того, якою була кількість учасників, яка взяла, і серед яких ви отримали перше місце?
Учасників було у нас близько 80. Ми навіть не думали, що так буде багато учасників. Це, звичайно, дуже така приємна подія, що відгукнулися люди, що приїхали, і не тільки з Кривого Рогу, з різних районів, адже у нас місто, самі знаєте, яке. От, з усіх районів були учасники, з усіх районів міста.
Довжиною в життя.
Були люди, які взагалі вперше в житті приймали участь у змаганнях. Це, я думаю, що вони цю подію будуть пам'ятати усе життя і своїм внукам <laughs> розкажуть. Так що, ну, досить масова була ця подія. От, учасників було багато. Частина учасників пройшла флешмоб, одне коло, 1,5 кілометри. Але повірте, що для людей, які вперше приймають участь у змаганнях, це багато. Це багато і це важко.
Чудово. Як ми дізналися, що 5 років виношувалася ідея, так? А скільки часу пішло на підготовку цього підготовчого процесу вже до самого чемпіонату?
Так, так. Основний момент підготовки це був 2 тижні. Це настільки було тяжка праця, що передати не можу. Я до сих пір ще від цього відходжу. <laughs>
Але все вдалося.
Все вдалося.
Чудово.
Все.
Сказали, що були і новенькі люди, так? А чи були от саме професійні спортсмени на цьому чемпіонаті?
Так. У нас був один із професійних спортсменів, це Сергій Гулідов. Він сам з Одеси, але останній час він проживав у Трускавці і виступав від трускавецької команди.
Трускавці.
От. Він зайняв перше місце в абсолюті і серед чоловіків. Знаєте, він такий, йому 67 років, він на всі змагання їздить. Де тільки змагання, там і він.
Чудово. Ну, це дуже вражаюче, от цей чемпіонат. Чи були якісь, от, це ж перший, так? І я думаю, що були якісь от моменти, які найбільше запам'ятались. Що такого цікавенького, от, що от прям закарбувалося в пам'яті?
Людмила, розказуй, бо я була зайнята під рахунками всіми.
І організаторськими якимись моментами.
Так, так, ну я не дуже, так, не дуже.
Ну, крім того, що ми пройшли дистанцію, це вже радісна така подія. Ну, я не знаю, як для кого, для мене так. І ще я хочу буквально пару слів сказати.
Будь ласка.
От у нас часто питають, от навіщо вам ходити на тренування? Ну, ви ж вже вмієте. Ви вже ходите, знаєте техніку, все. Ну, займалися б самі. Навіщо ще платити гроші? От я хочу сказати про цей командний дух. Що таке командний дух? Ми ходимо на тренування. Перед цими змаганнями ми проводили тренування, проходили ці 5 кілометрів. Я вам чесно скажу, у мене результат був 42 хвилини. На цих змаганнях я пройшла за 39. На 5 кілометрах це 2 хвилини.
І все завдяки тренуванням.
Завдяки підтримці клубу. Тобто ти йдеш і ти знаєш, що тебе там ждуть люди. Вони ждуть, вони на тебе надіються. Ну, тобто ти себе відчуваєш частиною цієї спільноти.
Чудово. Тобто, от я...
Це таке піднесення, це таке, я навіть не можу сказати словами це відчуття.
Драйв, драйв, так.
Це треба тільки, ну, треба спробувати.
Ну, просто я от з таким захватом ви розповідаєте про ваш клуб, про його атмосферу. Це дуже вражаюче.
Яка у нас була підтримка, як нас підтримували. Це треба почути.
Стояли наші дівчата-болельщики і сканірували: Людмила, давай!
Наші вболівальники, це чудо.
І Людмила вперед, палки ще швидше, ноги переставляє і бігом.
Я так розумію, що просто з такою підтримкою ви не могли не зайняти перше місце, я так розумію.
Так, так.
Ніяк.
І ще он.
Я навіть сама, я коли побачила свій результат, я навіть не повірила.
У нас ще на змаганнях, правда, вони не змагались на 5 кілометрів, але йшли флешмоб Павел і Валентина. Їм по 85 років.
Так.
Так, і оце вони пройшли ці 80,
Це найповажніші наші учасники.
да, в свої 85 років.
І вони пройшли цей флешмоб. Тобто
І не
Вражаюче.
людині 80...
останні.
І не останні.
Так, так.
За скільки років вже ви займаєтесь скандинавською ходьбою? Так наскільки стала вона популярнішою у Кривому Розі, от, якщо порівнювати от за останні роки? Чи росте популярність?
Останній росте, і оце останній рік. Це прям осьо. Почалася зима і почалося оце зростання, як ви сказали.
Якщо раніше підходили, а що це таке, а чим це ви займаєтеся, а от навіщо вам ці палички, то зараз підходять, я теж хочу з вами.
А де ви палки взяли?
А де ви берете палки?
Я теж хочу.
Я теж хочу.
Ну, це дуже добре, що росте популярність, і от я так розумію, що через це і проходять, і ми почали перший такий відкритий чемпіонат. Чи які плани по розвитку скандинавської ходьби у Кривому Розі?
О, розвиток. По-перше, ми розширюємо свій клуб. Це по-перше. По-друге, у нас зараз проходять активні парки у Кривому Розі. А от парк імені Савицького на Південному Гоці, там безкоштовно проходять для людей заняття і безкоштовно дають палиці. Кожну п'ятницю і неділю о 10-й починаються заняття.
Чудово, тобто розвиток є, і тому, любі глядачі, долучайтеся, тому що в Кривому Розі дійсно активний спосіб життя набирає все більше і більше популярності, і тому доєднуйтесь до клубу скандинавської ходьби «Крок». І я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ще раз привітати вас з відкриттям першого відкритого чемпіонату Кривого Рогу зі
Дякую. Дай Бог не
Так,
скандинавської ходьби.
останнього.
так, так.
Ми на це сподіваємось. Дуже вам дякую.
До зустрічі.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про перший відкритий чемпіонат Кривого Рогу зі скандинавської ходьби. В гостях у нас були Людмила Поліщук та Людмила Василівська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.